Сорт Деміс набирає саме горіх, набирає потужності. Покажу його во всій красі, коли вже будуть горіхи. Я б колись показував на коробці спічок, який горіх закрупний. Набирає саме сили. Потихеньку починає набирати силу. Зараз він ще не дуже великий. Сорт Лаваш. Отак плодоношення. Три, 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 два, чотири, чотири. Форма шість. Вибила такий от горіх. Продовгостий, но крупний. Тобто він вже отакого плана. Одна гроздь має шість штучок. два, чотири, п'ять, шість. Да. шість штук має отакий. Такої форму, плюху таку він має цікаву. Він полувідкритий виходить. Сорт Хуська бомба. Має теж таку цікаву плюшечку. Тобто, ну, горіхи ще не дуже сильно здорові, вони наберуть сили. Тобто так він закладає. Хуська бомба, як кажуть. Такі, ну, не дуже сильно здоровий горіх ще. Но він набере сили, бо це пізніший сорт. І форма шість теж він не самий ранній. Сорт Франк має раз, два, три. Так, получається три, шість, сім штучок в грозді. Пізній сорт, ну ще набере сили, покажу горіха. Татарин далі. Сорт, який е, кращий за Екатерину і за Пушкінський. Ну, тобто по крупності горіх і плодоношення. Сорт прийшов із Татарстана. Він міняє цвіт. Він от, червоний краї, а так він зеленіє.